Герої нашої громади. Під такою назвою відбувся фестиваль-конкурс відеоробіт серед молоді. Презентація та підбиття підсумків відбулася сімнадцятого жовтня в бібліотеці. Долучилося до конкурсу дев'ятнадцять осіб. Це учні навчальних закладів та працівники культури. У роликах розповідали історії захисників. Серед учасників були рідні загиблих воїнів.
Це було дуже важко морально, емоційно, тому що ми знімали ці відео про спогади. Також ми просили Кирила, Артема, Дмитра, щоб вони розказали, тому що вони ходили до нього на тренування. Але все ж таки дуже хочеться, щоб пам'ять залишилася і всі його пам'ятали, не тільки родина. Це дуже актуальна тема. На жаль, вона така дуже печальна, але дуже необхідно, щоб усі пам'ятали і завжди згадували, не забували.
У своїх роботах учні першої школи приділили увагу волонтерам із швейної роти. Жінки шиють адаптований одяг для поранених воїнів. Учасниці розповіли, що волонтери раніше відвідували школу.
Коли вони до нас приходили вже у школу, ми вже розуміли, що це ця тема, яка нам потрібна, це саме те, що поряд з нами, це саме те, про що ми знаємо багато, і те, про що ми хочемо розповісти усім іншим. Тому що ось навіть сьогодні можна було почути, що мало хто навіть знав про цю швейну роту. Розказували нам все, показували повністю весь адаптований одяг і все інше. Також ми до них приходили їм допомагати. Моя мати з цим пов'язана, вона їм теж допомагає, там шиє, кроє.
Я дізналась про швейну роту якраз таки від мами <laughs> Таші. Вона долучила нас, так сказати, до цієї всієї організації. І ми вирішили з дівчатами, чому б не спробувати, це теж вклад у допомогу нашим військовим, які нас захищають.
Вже звикла робити якісь відео, освітлювати якісь речі, і це просто одна з ініціатив, які було гарно разом зробити. Ми гарно провели час, це нас якось об'єднало.
Фестиваль-конкурс відеоробіт тривав з п'ятнадцятого вересня по п'ятнадцяте жовтня. Журі прийняло рішення відзначити усіх учасників. Загалом до оргкомітету надійшло сім відеороликів.
Тема об'ємна, тема дуже болюча, дуже важка. В той час ми розуміємо, наскільки молодь вдячна і загиблим, і волонтерам, і тим, хто влаштовує зараз, організовує життя іншим. Не було такої роботи, як, ну, яка б взагалі би не зачепила тебе. І вони всі важкі, вони всі дуже дорогі як матеріал. Тому ми вчора, коли ще раз передивилися, ми вирішили Що не будемо ми встановлювати місця, бо вони всі дуже цінні для нас, і тому ми від цього відійшли. У нас сім відеоробіт і десь біля двадцяти учасників, бо деякі роботи хтось робив сам і знімав і монтував, а дехто вони робили їх колективно.
Всіх учасників відзначили цінними призами. Переглянути роботи конкурсантів можна буде в соціальних мережах телебачення громади.